Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Пряма трансляція матчу чемпіонату України з Одеського палацу спорту у нас щойно розпочалася. І сьогодні на місцевій арені Одещина буде грати проти «Шторма». Тож зараз урочисте вкидання перед початком цієї гри, гри, яка мала розпочатись у нас ще о п'ятнадцятій, о сімнадцятій нуль нуль. Зараз команди зустрічаються вдруге. Ну і перший матч між цими двома командами, я нагадаю, що так само тут відбувався неочікувану перемогу над «Штормом». Тож сьогодні будуть господарі намагатися цей успіх повторити. Ну і ось перша атака, перший кидок, добивання, і одразу дуже небезпечно насправді біля воріт «Шторма». Ворота «Шторма» сьогодні захищає Микита Гордюшин, в протилежних воротах грає Радик Хас. Було у «Шторма» як тоді, так і сьогодні. Ну а Руслан Борисенко тоді сказав, що дійсно це одна з ключових проблем для його команди, те, що багато гравців зараз відсутні. Який момент, і шайба опиняється у воротах, Одещина відкриває рахунок. Назар Даниленко активну участь бере в цьому взятті воріт, але зараз потрібно буде подивитися на повторі, як саме шайба опинилася у воротах, тому що вона там в повітрі знаходилася і, скоріш за все, саме так. Назар Даниленко ось цей останній дотик, так, ось це останнє добивання здійснив у ворота суперників. Ну, ось такий початок, друзі. Ось цим голом Одещина перериває надтривалу суху серію свою невдалу. Ось дивимося ще раз. Так, ось цієї початкової стадії розвитку атаки. І вже є вхід в зону, є позиція для кидка. Вдається цей кидок заблокувати Русланові Бойку. І навіть контратака зараз у виконанні «Шторма». Кидок з незручної, Ревука з рахунком три два на свою користь. На старті третього періоду була дуже така цікава, жорстка боротьба. Там вистачало в нас і штрафних хвилин. Команди почали фолити. До речі, тоді в першому періоді з другої спроби зараз вхід в зону. сорок секунд є на те, щоб розташуватись по позиціях і розіграти свою більшість. Не дуже вдала передача, але зараз проходить пас, якимось дивом проходить пас на Куцевича прямісінько на п'ятак, і Владислав розбирається із Радиком Хасом, зрівнюючи рахунок в сьогоднішньому матчі, стає він один один. Не хотів я наврочити, в разі чого там для вболівальників Одещини, але ну, зараз потрібно просто подивитися, яким чином цей пас проскочив на Куцевича. Так, ми бачили, ось ця скидка на синю лінію зовсім незручна для блюлайнера, так, для захисника, який закривав зону.
Одещина знову помиляється у власній зоні. Це момент для Ревуки. Ревука віддає передачу занадто повільно, занадто передбачувано. Так, з іншого боку, у Ревуки особливо інших шансів не було. Шайба в нього була на незручній для того, щоб кидати по воротах, ще й такий гострий кут. Але зараз є продовження моменту, і Ревука може закидати! І не переграє він зараз Радика Хаса. Обидві команди по дев'ять поєдинків провели. Ну і попереду у нас, якщо брати курс на перше місце, зараз не про це. Зараз про те, що у нас дійсно тихенько повторюється сценарій попереднього матчу між цими двома командами. Шевченко закидає і знов Одещина попереду два один. Знову, скажімо так, що не блискавична швидкість цього моменту була, тим не менш в такому темпі у Шевченка була можливість. Зараз команда відчуває, як грається в сьогоднішньому поєдинку, з яким настроєм, що виходить, що не виходить. І зараз бачимо ми, що не виходить. Не виходить перехопити пас в нейтральній зоні, що стає фатальною помилкою в цій ситуації. Шторм зрівнює знову рахунок в нашому матчі. Тимофій Пономарьов відзначається голом. Ну, тут якраз схоже на те, що просто не помітили суперника, який змінився. Так, на дальньому фланзі ось тут абсолютно цей період. Шторм зараз закрив суперника у зоні. Накидання на ворота від Криклі, ще один кидок і забирає з другої спроби зараз шайбу Радек Хас. Ну, передачу. Ну і сьогодні також Ігор Шевченко вже закидав. Ну і зараз класний момент для того, щоб виходити вперед. Сенік хибить. Момент для команди Руслана Борисенка, але не вдається обробити передачу. Кругляков один залишається і поступається в боротьбі, дозволяє супернику кинути по воротах. І Гордюшин отримує низку своїх оплесків, абсолютно заслужених. Дворник мав непогану можливість Сергію Бабинцю. Бехто на п'ятачку очікує на пас. Одночасно із цим екранує голкіпера. І є кидок від синьої лінії. Від Абдулаєва. Расім був близьким до того, щоб зараз відзначитися. Ще одна нагода в нього є. І з-під захисника, але влучає в суперника. Це фактично був не захисник, а це був Куцевич. А зараз два в одного. Вихід в меншості і не проходить передача. Артем Кобіков щойно ледь не обікрав суперника в чужій зоні, але зрештою зараз потрібно ловити контратаку суперника.
Дуюн. Передача проходить, кидок, Гордюшин. Одещини в цьому матчі. Ще одне накидання, не зафіксував шайбу Гордюшин в цій ситуації. Добивання може бути, але ось з другої спроби вже накриває воротар «Шторма» шайбу на своєму п'ятачку. Вболівальники Одещини сьогодні можуть згуртуватися і якусь відповідь дати, то, напевно, саме час це зробити, тому що важкувато Одещині в цьому періоді. Ще один вихід віч-на-віч зараз може бути. Не вдається закинути. Ревука, здається, не прийняв остаточного рішення, що робити, як проштовхнути своєю вже ключкою вперед, ось так зіграти і, власне, позбавити володіння нападника «Шторма». Грамотно зіграв чеський голкіпер в цій ситуації. Момент зараз біля воріт Гордюшина і шайба в воротах. Шайба в воротах, три два. Антон Росляков. Ось його стримані емоції ми з вами читали у флеш-коментарі, а зараз більш такі відверті після закинутої шайби для своїх одноклубників. Він продемонстрував ось цей характер, ось цей настрій так на сьогодні. Дуже важливий гол для Рослякова і його команди. Продовжувати. Шайба виходить із зони атаки. Потрібно повертатися в нейтральну, щоб не було положення поза грою, але тут буде навіть контрвипад. І кидок по воротах. Добивання може бути. Ні. Повернувся на лід Щербак і зараз потенційно віддає гольову передачу, але все ж таки ні. Ну, вже скільки моментів ось таких сьогодні було у Ревуки? Як мінімум два в цьому періоді. Об'єктивними причинами, так, що зараз через обстріли російських терористів в нас по всій країні так чи інакше відбувається відключення світла. Ну, а так, щоб підтримувати поверхню ігрового майданчика, повернув лідерство Одещині ще в першому періоді. В другому періоді рівновагу встановив Пономарьов, а Росляков вивів вперед Одещину. І це остання і переможна шайба станом на зараз. Даниленко в центр віддавав передачу. Шайба залишається зараз в Одещині. Є класний кидок. Гордюшин. І щастить йому, що зараз передача на правий фланг не проходить, але все одно є добивання і продовжують тиснути на чужі ворота зараз господарі. Фіксує шайбу під собою Гордюшин, вже фактично лежачи на льоду, за що отримує схвальне ось таке поплескування по спині ключкою.
Так, ну ось цього нам не вистачало. Так, друзі, ви чуєте цей звук. Лунає сигнал повітряної тривоги. Друзі, усім вітання. Ми повертаємось з вами до поєдинку між Одещиною та Штормом. Багатостраждальний матч не дісталося, тому що в третьому періоді пролунала ще одна повітряна тривога в Одещині. І, власне, вже цей поєдинок було перенесено на сьогодні, на одинадцяту ранку. Власне, зараз от якраз ми і продовжуємо дивитися за цим поєдинком. тринадцять з половиною хвилин залишалося грати. Рахунок три два, Одещина попереду. І зараз ось гра відновилася. В нас одразу з активних подій одразу буде вилучення. Краще зможе адаптуватися до ось цього відновлення матчу сьогодні. Ну і от ми бачимо, що команда, яка веде в рахунку, так, в якої все ж таки був гандикап, ух, зараз може бути ще одне вилучення, до речі. Так, Дворнику по обличчю щойно дісталося, і Шторма обмежений був, скажімо так, кадровий ресурс, тому що лише тринадцять польових гравців було заявлено на цей поєдинок, як і в попередній зустрічі проти київського «Сокола». І на цьому майданчику, де все ж таки багато доводиться бігати, це могло стати проблемою, але враховуючи, знову ж таки, ось суперника, скидка назад і невдала трішечки передача, тому що шайба знову виходить за синю лінію. І ось тут буде вилучення, і це вже шанс для гостьової команди. Шторм пограє дві хвилини, як мінімум, у більшості. За затримку суперника ключкою зараз дві хвилини Дворник отримує. Так що суперник сам зімітував це порушення правил. Але в будь-якому випадку п'ять на чотири. Ух, і зараз який силовий прийом на вході в зону Шторма. Чистий у виконанні гостьової команди. Більшість продовжується три в два вихід. Можна зараз закидати, передача зовсім невдала. Зараз Крикля шайбу підбирає. Крикля знову в центральний слот, кидок по воротах і здобувати результат. Ну ось цей силовий прийом проти Сергія Бабинця. Яскравий момент, який може потрапити в хайлайти сьогоднішнього матчу. двадцять секунд залишається до повернення Миколи Дворника на лід. І ось зараз у Одещини є шанс для кидка по воротах. Забирає Гордюшин шайбу. Заточена на просто відбивання атак суперника. Тим не менш пропускає. Ось такі передачі. Ще одна скидка на п'ятак. Буде вилучення. Ще один штраф зараз для Одещини. Росляков проти Криклі. Так, це вже може бути друге так попередження. Якраз Крикля про це і говорить.
Знову є позиція для кидка по воротах, але встигає переміститися Радик Хас. Більше того, після сейву з нього ще й е, шолом його злітає, тож одразу миттєво судді дають свисток. Дуже-дуже повільно поки що «Шторм» виглядає у цій більшості. Ну ось цей момент Круглякова після передачі Криклі. Трущенко тут е, виступає диригентом, так, на синій лінії. До речі, сьогодні також два очки. Він е, в двох шайбах своєї команди віддавав передачі. Зараз кидає як небезпечно тринадцятий номер «Шторма». Залишається він пильним у цій ситуації. Останні секунди більшості п'ять на три. Одещина максимально щільно притискається до власних воріт. Кидок від синьої лінії. Перший кидок заблокований, другого поки що немає. Кругляков знову шайбу підбирає. Накидання на ворота, добивання з п'ятачка так само складно тут знайти. І ще одна спроба кинути по порожніх воротах. І шайба у воротах. чотири два стає рахунок. дев'ять секунд залишається. Ну і це, напевно, вже шах і мат від Одещини. Ну і закидає все ж таки саме Антон Росляков. Так, гравець ем ві пі сьогоднішнього поєдинку, який, як я казав, міг перетворитися з героя на антигероя, так, для двадцять п'ятого номера Одещини. Чотири очки, два голи, дві результативні передачі і перемога в основний час для Одещини. Вдруге в цьому сезоні Одещина, перебуваючи, скажімо так, в не статусі фаворита в цьому протистоянні, здобуває перемогу в основний час, із чим ми вітаємо команду Дмитра Цимбала. Команді цій дійсно потрібно очки набирати.
Королівський смак. Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.
He's a go-getter.